Вітаю, вітаю, мої хороші. Сьогодні перший день марафону «Тримач твоєї кукухи». Це різдвяний безкоштовний марафон. І тільки вибачте мене, що у мене за спиною не ялинка, а квіти. Я думаю, що під кінець нашого марафону тут стоятиме ялинка. Тому що настрій у нас має бути святковий, гарантовано святковий, для того, щоб увійти у свята щасливими і емоційно врівноваженими. Головна мета цього марафону – щоб ми всі зрозуміли природу того, що з нами відбувається, усвідомили її, прийняли, знайшли способи регулювати власний стан і увійшли максимально емоційно спокійними у різдвяно-новорічні свята. Нам всім це необхідно. Нам же ще перемогу святкувати, тому розкисати геть не маємо права, ну погодьтеся. Але спочатку хочу представитися. Я ЛЮДМИЛА ЄВСЄЄНКО, я професійний лайф-коуч і психотерапевт у методі транзактного аналізу. Якщо освіту лайф-коуча я вже завершила, навчаючись у школах США, Шотландії і України, то освіту психотерапевта я ще продовжую здобувати, і у мене попереду ще цілих 4 роки. За першою освітою я фаховий журналіст, я закінчила Інститут журналістики університету Шевченка, а також здобула освіту цифрового маркетолога від Гугла. Зараз я зосередилася на коучинговій та наставницькій роботі. Я працюю індивідуально, маю понад 500 годин приватної практики, а ще у мене є мій флагманський легендарний великий трансформаційний курс «Я Next Level», де я трансформую людей і вони отримують кращу якість життя у всіх сферах. До речі, зараз відкритий набір на зимовий курс, і сьогодні, до речі, останній день, коли курс можна придбати за зниженою вартістю, далі він буде дорожчий. Ще хочу звернути увагу на свою місію, яку я бачу перед собою, в яку я вірю і яка допомагає мені працювати для вас, в тому числі і проводити такі безкоштовні і дуже потрібні нам усім марафони. Моя місія – зробити коучинг доступним і зрозумілим якомога більшій кількості людей, нести, так би мовити, коучинг в маси. Чому? Бо це чи не найпростіший і найдоступніший варіант досягти змін і покращень. Для цього не треба спеціальних чи сакральних знань. Для цього треба просто зрозуміти свої затики, відірвати свою дупу від дивану і працювати на себе, щоб отримати класний результат. А тепер повернімося до теми сьогоднішнього першого дня марафону. Сьогодні поговоримо про життя у стані хронічного стресу. Незапланована міграція, втрата домівок, грошей, стабільної роботи, стабільної ситуації, а надто близьких людей вже майже 2 роки повномасштабної війни у певній мірі відобразилися на всіх нас, абсолютно на всіх нас без виключення. Постійні повітряні тривоги, сирени, втрата відчуття контролю над власним життям. Це все приносить стрес і тривожність в наше життя, як не крути. І попри те, що більшість громадян вже змогли адаптуватися до нових умов, хоч це подекуди й непомітно, але все ж війна, я мушу констатувати, і всі це констатують, згубно впливає на нашу психіку. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, через війну чверть українців загрожують розлади психіки. Тільки вдумайтеся в цю цифру. Чверті з нас загрожують психічні розлади. Тому кому, як не нам, потрібно дбати про власну кукуху. Ну і ви знаєте, що профілактика завжди краще, аніж лікування. Тому у наступні 2 тижні я дам вам максимально багато інформації, щоб ви зрозуміли себе і навчилися методам саморегуляції, для того, щоб ви знайшли сили відновитися і рухатися далі. Це дуже важливо для усього українського суспільства. І насамперед це важливо для кожного з нас, бо ми у себе одні. І ніхто, крім нас самих, нас так не любитиме і не дбатиме про нас, як це можемо зробити ми. Але насамперед усвідомте одне: все, що з нами відбувається, це нормально. Такі наші обставини, така наша ситуація, такі роки, у яких ми живемо. Ми не можемо змінити обставини, але ми можемо і мусимо дбати про себе. А тепер я спробую пояснити природу того, що з нами відбувається на основі лекції всесвітньо відомого біолога, професора Стенфордського університету Роберта Сапольські. Він якраз пояснив, що відбувається з нашими організмами у часи війни на фоні хронічного стресу. Отже, що відбувається з нашими організмами? По-перше, зменшується гіпокамп, який відповідає за процеси навчання і запам'ятовування. Тому якщо ви або ваші діти почали, так би мовити, не хочу це слово вживати, але почали тупіти в процесі навчання, або ви не запам'ятовуєте, з вами або з іншими все ок. Ви можете навіть забути те, що запланували, а потім картати себе за розгубленість, але це нормально, так це працює. Насилування себе призведе ще до більш поганої ситуації, до гіршої ситуації.
Під час хронічного стресу збільшується мигдалевидне тіло в мозку, і воно відповідає якраз за реакції страху і тривоги. Тобто страхів, тривог стає більше, і вони навіть інколи нічим таким реальним не обумовлені. Це просто такий фон, в якому ми живемо. Тут треба просто про це пам'ятати і інколи спостерігати за власними тривогами і необґрунтованими страхами, намагатися дивитися, так би мовити, на них збоку, відсторонено. Третє, що з нами відбувається під час постійного стресу на рівні організму, це виснаження системи, яка регулює дофамін. І це призводить до депресії або до депресивних станів. Тобто це теж закономірно і це потрібно розуміти, але водночас не слід відкладати ознаки звернення до спеціаліста, якщо у вас проявляються ознаки депресії. Єдине, що потрібно чітко усвідомлювати, якщо стан різко погіршується, то все ж таки краще продіагностуватися і почати згрібати себе докупи разом із спеціалістом. Тобто в цьому випадку це психіатр. Тому що така штука, ну тобто це така штука, яка пов'язана з депресією, депресивними розладами, яка сама не розсмокчеться. Тому якщо відчуваєте, що треба, то ви все-таки мусите для того, щоб вам стало краще, звернутися до спеціаліста. Четверте, що відбувається на рівні нашого організму, коли ми живемо в постійному стресі? Іде вплив на фронтальну кору головного мозку. І це призводить до втрати самоконтролю та імпульсивної, інколи агресивної поведінки. Тобто, якщо ви кидаєтеся на близьких або близькі на вас, на превеликий жаль, це закономірно. Ви можете зриватися на рідних і близьких, бути нетактовними там, з дітьми, з колегами. Так само, як хтось починає агресувати стосовно вас. І він це теж може робити, не усвідомлюючи. Єдине, що не треба сприймати поведінку інших людей на свій рахунок. Так само, наприклад, як ви захотіли викричитись на когось, то це не проблема тієї людини, це ваша проблема, і вона могла виникнути тому, що ви в постійному стресі. І нарешті п'яте. П'яте – це знову ж таки вплив на фронтальну кору головного мозку, він призводить до зниження емпатії. І ви починаєте підсвідомо ділити людей на своїх і чужих.
Це можна назвати таким емоційним очерствінням. Теж зустрічається зараз у великій кількості. Ви не відчуваєте своїх емоцій і не хочете або не можете відчути емоції інших. Це шлях до соціальної ізоляції, коли все навколо здається не таким, чужим, безнадійним, не таким, як вам хочеться. Тому ви в певний момент можете вирішити, що ви краще будете одна, ніж серед людей. Але це може бути тимчасово, постійно так бути не може, і з цього потрібно вигрібати. Отже, життя в умовах війни активує реакцію на виживання в складних умовах, відому як, ви, можливо, це 100% знаєте, відомо як бийся, тікай або замри. Бийся, тікай або замри. Реакція регулюється різними гілками нервової системи, симпатичною, тобто вона відповідається за бийся або тікай, і парасимпатичною, це сповільнюйся і замри. І обидві системи створені для того, аби тримати людину в балансі під час стресів і під час нормалізації стану. Більшість людей, які пережили війну, поступово пристосовуються до нової реальності, відновлюються. А деякі у відповідь на стресові обставини і події відчувають навпаки піднесення, немовби у них відкривається друге дихання. Ну, ви 100% знаєте і чули історії, коли люди взагалі починали нове життя, нові професії, нові хобі. Вони абсолютно кардинально змінювали своє життя саме після такої життєвої кризи, як війна. Цей феномен пояснюється теорією Хапфела, відповідно до якої травма може призвести як до втрати, так і привести до отримання важливих ресурсів. Тож можна очікувати, що вплив війни може привести до глибшого розуміння нашого життя, наших цінностей, які ми маємо. І в результаті це може навіть підвищити досягнення і рівень задоволеності нашим життям. Отже, сьогодні я вам постаралася пояснити все, що з вами відбувається на рівні організму, на рівні тіла, коли ми живемо в постійному стресі. І ви зрозумієте, що відбувається воно тому, що ми живемо у часи війни. І для нас є характерним постійний стрес. І як би нам не хотілося, але він є. І, на жаль, ми навіть не усвідомлюємо, які наслідки він може мати.
Зрозуміло одне, миритися з цим не можна і потрібно гребти, щоб вигребти, так? Щоб зберегти себе для себе, для родини, для друзів, для країни, для перемоги. Зрештою, ми знаємо, що попереду різдвяні новорічні свята, і нам треба просто максимально зібратися і вигребти хоча б з цього стану, який у нас є. Сьогодні я вам ще запропоную тест для оцінки рівня стресу. Пройдіть його, щоб зрозуміти своє самопочуття, яке у вас є на сьогодні. А далі ми будемо працювати для того, щоб знизити рівень стресу. На сьогодні все, і нижче ви знайдете цей тест, який ви можете пройти і самостійно подивитися, скільки балів ви набрали, і подивитися на результати цього тесту. Зустрінемося завтра.